Отже, ми повернулися з подорожі, з такої історичної подорожі з дітьми. У нас було троє дітей, четверо дорослих, були мої батьки разом з нами їздили. Подорожу по козацьких і шевченківських місцях центральною Україною. Отже, це 2000 кілометрів і 20 точок, місць, музеїв, якихось важливих точок на цій карті. Отже, ми почали зі Львова. Перша зупинка – це був замок в Меджибожі, друга – село Рахнівка, де народився Стус. Далі була Умань, в якій був музей дисидентки Надії Суровцевої і Софіївський парк. Далі було село Легедзине з музеєм Трипілля. Ночували ми в Тясьминському каньйоні. Пізніше була серія зупинок в Холодному Яру. Почали ми з Дуба Залізняка і церква Калнишевського, Мотрин монастир, музей Холодного Яру в Медведівці, озеро, де святили мечі, Скіфські вали. Наступний блок – це є Чигирин з відновленими палатами Хмельницького, Суботів. В Черкасах ми зайшли в меморіальний музей Симоненка в редакції газети, де він працював майже все своє життя, і на цвинтар. Пізніше були в місцях дитинства Шевченка в Кирилівці, яка зараз називається Шевченкове, Моринці, Канів на Чернечій горі. І закінчили ми нашу подорож. Так, я щось пропустила. Після Канева. Після Канева ми були в Переяслав-Хмельницькому, в місті музеїв, де ми були в музеї заповіту, в музеї архітектури і побуту, в Кобзарському музеї, в музеї Сковороди. І закінчили ми нашу подорож в Крячківці на Кобзарському фестивалі «Древо роду Кобзарського». Хочу поділитися якимись висновками, враженнями, декількома блоками. Перше, що хочу сказати, не бійтеся возити і показувати дітям Україну. Легше дітям пов'язувати історію, якщо вони там були. Дуже впливає на уявлення дітей розмір України, коли вони в цих місцях були. Вони не будуть путати Чернігів, Черкаси і Чернівці, якщо вони будуть в цих місцях, і ці місця їм асоціюватимуться з якимись конкретними важливими подіями.
Це перше. Друге, тобто було достатньо безпечно, була тривога і біля нас пролітав один раз шахед за тих 9 днів, але коли ми виїжджали зі Львова, була атака на Львів і було точно більш небезпечно, ніж за всю цю нашу подорож. А враження для дітей були, і діти пізніше сказали, так, ми тепер розуміємо, де це відбувалося. І друге, що вони розуміють цей розмір України, так? Коли ти їдеш і їдеш, а це козацькі місця, знов козацькі місця. Друге, дуже важливо, що діти розуміють багатошаровість історії в різних місцях. Тобто ми є в одному місці, де говорять, на цих теренах було трипілля. І ми знаємо про нього за такими традиціями. І коли ці традиції змінилися, ми не можемо за ними спостерігати. Але це не означає, що трипільці зникли з цієї території. Ми переїжджаємо там дуже трошки, і ми вже бачимо Київську Русь. Після Русі ми бачимо Козаччину, після Козаччини ми бачимо гайдамацькі повстання, після гайдамацьких повстань ми бачимо Шевченка, після Шевченка ми бачимо повстанські події Холодного Яру і Республіки часів Першої світової війни. І ця територія, величезна територія, на якій є цілі прошарки нашої історії, це те, що було дуже важливо нам донести до наших дітей. Тому не бійтеся їсти. Формат, який ми вибрали, це була машинова поїздка, ми були двома машинами, і ми ночували в наметах, собі готували їсти, обіди ми їли в якихось громадських харчевнях, де можна було поїсти, бо ми були часто в містах. З харчуванням немає проблем, до кольору, до вибору, Google карта все показує, ви вибираєте, який вам до снаги, що ви хочете отримати, є там відгуки, фотографія їжі, любе можна отримати тепер з інтернету. Місця для ночівлі були різні, десь ми вгадали, десь не вгадали. В будь-якому разі намет дає велику свободу. Найважливіше – це мати балони з газом і 5-літрову баклагу води. І тоді ліс так ліс, парк так парк, набережна так набережна. Але ця свобода, яку дають намети, ви можете подорожувати. Хто боїться наметами, то всюди є мотелі, ви також це можете собі організувати.
З технічних речей важливо дуже мати складений добре маршрут, тому що музеї працюють дуже по-різному. Є музеї, які працюють до 4-ї, а ми хотіли по 3-4 музеї в день, і завжди був якийсь музей-жертва, до якого ми приходили 5 хвилин до закриття, і вони казали: «Боже, що ж ви так пізно прийшли?» А ми казали: «Що це те? А що це таке?» І вони казали: «Ну гаразд, ви такий зацікавлений глядач, то ми затримаємося». І так в Легедзиному в музеї трипільської культури 5 хвилин перетворилося в неповторну годину, фантастичну. І мої підлітки вийшли з музею і сказали: «Вау, ото музей!» І я подумала, та, дякую пану Миколі, який з таким включенням, з таким азартом він розказував про цю культуру, що для дітей це була така якась велике враження. І від того, яким сучасним, яким відкритим може бути музей, і якими можуть бути люди, захопленими своєю справою. Друге, що хочу сказати, що там, де був Український культурний фонд, де в експозиції долучався УКФ, експозиції зовсім іншого рівня. Тому, якщо ви досліджуєте музеї для подорожі і бачите за підтримки УКФ, скористайтеся цією можливістю, тому що там вже включаються і технології, і нові експозиції, є спроби глянути на цю тему з різних сторін, часто навіть є адаптації для дітей. Звертайте на це увагу, це дуже-дуже корисна, дуже гарна інформація. І третє, в багатьох музеях основні артефакти є заховані через війну. Я не знаю, так, як довго буде тривати воєнний стан, чи зроблять, чи вирішать робити копії так, щоби хоча б бачити, ну, там на фотографії роздруковані ці експонати. Бо є таке, що, вибачте, всі ці зали не працюють, тому що експонати заховані. Чи, наприклад, в Чигирині ми не потрапили на відновлений форт Сагайдачного, тому що це висотна точка в місті, це контрольована висота, і там не може бути доступу, і військові закрили. Такі моменти залишаються, проте багато музеїв є дуже адаптивними, вони виставляють або копії, або фотографії, або так роблять ці локації, що воно не втрачає сенсу, навіть коли заховані оригінали артефактів. По суті, за всю подорож було небагато таких випадків, що ми не могли потрапити, не могли побачити через військовий стан.
Другий, так що їдьте з дітьми, не бійтесь, ця подорож відкриє для дітей любов до історії України через подорож.